І так, всім привіт, на зв'язочку NESTOR BLOG. Не знаю, як ви, я в дитинстві досить часто задавався питанням, куди можна інвестувати подаровані мені кошти для того, щоб забрати трошечки більше. Так, в дитинстві я вже був таким інвестором. Зараз я подорослішав, і в цьому відео ми це будемо перевіряти, що ми можемо і скільки заробити зі ста доларів на різних схемах та темах в інтернеті. Але ми не будемо прямо по схемам та темам в інтернеті, ми будемо заробляти кошти, намагатися їх точніше заробити, розігнати на валютному ринку. Це моя специфіка, якою я, в принципі, займаюся, тому буде максимально цікаво. Всі угоди я буду робити на своєму ноутбуці, ви, якщо що, зможете це повторювати на телефоні, на комп'ютері, де, в принципі, завгодно. Але отут в машинці, так з гарними видами, я буду це все повторювати. Тому зараз я швиденько сто доларів закидую на свій ноутбук, воно досить цікаве місце, роблю пряме включення, і ми з вами будемо намагатися заробити ці кошти. І так, поїхали. І так, всім ще раз привіт. Ми зараз знаходимося на аккаунті мого підписника. Сюди я закинув сто доларів, реальний рахунок. Це аккаунт мого підписника, знову таки повторююсь, він тут можемо подивитися його угоди. Йому потрібно були кошти на нерухомість, тому він їх вивів, і з одинадцятого числа тут немає ніяких угод, тому цей аккаунт, в принципі, він ласкаво дав мені для того, щоб я провів цей експеримент. Будемо з вами сьогодні заробляти на тому, що будемо дізнаватися, куди, в яку сторону піде у нас валютний ринок, а шляхом мого технічного аналізу. Так, тут я бачу тренд на пониження. Давайте відразу зайдемо на двадцять доларів. Я хотів, якщо чесно, заходити на вісімдесят баксів зразу так з першої угоди, щоб розігнати, але думаю, добре, давайте все-таки будемо більш правильніше. А хто не знає, хто новачок, я заробляю кошти на валютному ринку тим, що прогнозую рух певних валютних активів і на цьому заробляю кошти. У мене є своя команда в Телеграмі, там є сесія аналітиків і так далі, і так далі. Про це поговоримо, в принципі, трошечки пізніше. Зараз у нас весь фокус буде саме на розгін а, нашого депозиту. Тобто, якщо зараз ця угода з двадцять доларів зайде, ми заробимо плюс шістнадцять доларів сорок і будемо відразу ставити а, далі те все, що ми заробили. І таким чином рухатись, рухатись. До скількох в мене вийде зайти, я не знаю, якщо чесно, проте будемо з вами думати. Будемо з вами думати. Якщо що, тільки що ми зайшли в угоду, просто, так би мовити, на продовження руху, так, на шару, на буквально кілька секунд і все. Наша перша угода за сьогодні, для чистоти експерименту ось одинадцяте числа, двадцять друге, тобто перші максимально угоди. Окей, давайте з вами зайдемо на якусь іншу валютну пару, тому що на євро ю ес ді я вже сумніваюся, там почали якісь у нас досить волатильні рухи. Так, тут у нас загальний тренд, в принципі, вгору. Тут можемо провести з вами відрізок, звичайно, він мало що вирішить, проте давайте тут у нас така будується певна фігура. До речі, вона пробивається. Якщо вона пробивається, це може свідчити про те, що у нас буде а, рух донизу. Давайте з вами зайдемо донизу і також я поясню чому. Тому що ми, в принципі, апріорі, пробивши ці дві лінії, можемо спуститися до цієї ліквідності, зняти її і далі піти догори. Це виключно моє, моя ідея, як цей графік може рухатись, але ми побачимо. Також давайте відразу приготуємо догін вісімдесят доларів для того, що якщо графік виросте, то змінити валютний актив, в принципі, і зайти в угоду на наступні якісь валютні пари. Тому що тут, якщо чесно, якщо зараз графік виросте, то, скоріше за все, він більше донизу не опуститься. Да, це був, так би мовити, ложний пробій, умовно кажучи, так сказати, для того, щоб а, цей, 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 як це правильно сказати, нахлабучити трейдерів, так, і я на нього успішно трошечки повівся, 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 повівся. Тому цю валютну пару, ну, можемо, в принципі, додивитись до кінця, хоча мені здається, що тут у нас буде мінус. Шанс того, що графік зараз впаде вниз і закриється плюс, досить сильно малесенький, досить сильно малесенький. Але хочеться все-таки подивитися, то подивимося чи ні, блін, не знаю. Є, знаєте, надія в очах, ну окей, якщо що, в історії побачимо, якщо закриється. Давайте знайдемо якусь іншу валютну, хоча, ладно, давайте додивимося, вдруг зараз зайде в плюс і потім мені щось там напишуть, що чому ти не показав. Давайте все-таки тут залишається у нас буквально ще п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два. Ну тут все по-любому мінус. Окей, тут мінус, давайте шукати іншу, в принципі, з вами ситуацію. Так, давайте відкриємо з вами ю ес ді джі пі ю, ю ес ді джі пі ю, вісімдесят доларів. Тут на продовження руху можемо зайти знову таки на шару, на одну хвилиночку в, в цей в плюс. Давайте поясню чому. Дивіться, у нас тут є якби а, минула зона супротиву, за рахунок якої графік міг типу заходити донизу, але що ми бачимо? Ми його пробили, і у нас вгорі почалась виходити така структура, яка дуже схожа на те, що буде пробій. А, тому що цю лінію, бачите, ми з кайфом собі перейшли, тобто ми від цієї лінії повинні були розвертатись донизу. Ось тут ми типу почали робити розворіт, але далі з вами пішли впевнено вгору. І це дуже схоже на рух перед м, великим ростом. В принципі, цей зараз ріст у нас і проходить. Залишилось, щоб він просто так і протримався. І наш баланс буде вже складати, ну, сто сорок п'ять доларів. Так, трошечки щось повільно рухаємося, але, в принципі, рухаємося. Рухаємося, рухаємося, сто сорок п'ять. Знову таки, для чистоти експерименту історію угод відкриваю. Давайте зараз будемо ставити, напевно, сорок шість доларів і шукати наступну ситуацію. Давайте якусь кат джі пі ю з вами відкриємо. Знову я хочу на всіх валютних парах торгувати, тому що одна ситуація відпрацьовує, далі вже складно. Так, тут ми досягли до рівня супротиву, давайте зайдемо з вами вниз. Як ви можете бачити, я заходжу максимально на короткий час, це для того, щоб відео не було зовсім таким, а, так би мовити, довшим, розумієте? Тому що чим довше відео, тим воно буде більш таким скучненьким і ніхто не буде його дивитися. І також це може бути проти, так би мовити, мого експерименту. Якби я заходив на більше часу, можна було б більше відпрацювань зробити. Але спробуємо і так. Тут у нас зона супротиву, і ми від неї заходимо, в принципі. Я думаю, що графік буде у нас розвертатися, але він, як і в минулій ситуації, як ми бачили, далі його просто взяв і пробив. І, скоріше за все, у нас тут буде угода в... Ай, трошечки не вистачило, да? Окей.
А, давайте тоді, тоді, тут я не хочу заходити до гону, давайте поставимо суму сто доларів і шукаємо з вами іншу ситуацію. Так, оскільки у нас зараз угода сто доларів, не дуже хочеться її програвати, тому шукаю впевнену таку ситуацію, іначе знайшов її на євро ю ес ді. Відкриємо ще раз одну минуточку на всякий випадочок. І в нас там починає формуватися дно. Досить таке гарне дно, куди ми, в принципі, досить довго впадали, і ми, як ви можете бачити, падали досить довго без ніяких прикладів росту. І ось ця структура, яка формується, оцей, так мовити, боковий рух, може свідчити про певне дно. І коли ми виходимо з дна, ви всі знаєте прекрасно, що в нас починають з'являтися покупці, які будуть штовхати ціну догори. І таким чином, в принципі, тут угода на сто доларів. Знову беру мало-мало-мало часу, але глянемо, я дуже надію, що все-таки воно відпрацює. Що все-таки воно відпрацює. Що на фоні, поки йде угода, хочу сказати, знову таки, якщо зараз угода зайде в мінус, то я, напевно, все-таки поповню сто доларів, щоб вам було цікавіше дивитися. І ви маєте зрозуміти наступне, що це у нас, так би мовити, ролик розгону депозиту, і він іде досить такий ризикований, так, але зараз графік наче відростає. Знову таки, історія угод, щоб ви всі все бачили, щоб все було чітко, чесно і так далі. Я сама чесна людина, напевно, зі всіх, які ви знаєте, навіть чесніше, ніж ваші знайомі. Ті підписники, хто зі мною давно, це знають дуже-дуже-дуже давно. Так от, давайте, поки ми заробляємо, хочу розповісти за свою команду. У вас зараз на екрані з'являються а, два моїх канали, історія угод, чат з людьми. Коротше кажучи, ви потрапляєте в закрите ком'юніті. Якщо ви напишете «Хочу в команду, я з Ютуба», я вас добавлю в не черги, абсолютно безкоштовно, і ви зможете потрапити, пройти базове навчання, торгувати по готовим сигналам, мати готові стратегії. Потім, якщо у вас баланс буде більше, ніж п'ятсот доларів, можете написати «Хочу в Приват плюс плюс», це там закрите ком'юніті, де сигнали видаю виключно я. І там є чат з людьми і секретний концепт торгівлі, на якому можна досить таки гарно заробляти. Це все з'являється у вас на екрані, і якщо хочете, в принципі, пишіть мені NESTOR BLOG, хочу в команду, я вас додам. А поки ви це робите, наш баланс вже складає майже сто вісімдесят два долари. Залишається буквально кілька секунд, до речі, дно. Залишається буквально кілька секунд, до речі, дно, а, патерн дно досить гарно у нас відпрацював. Досить гарно у нас відпрацював. І, і, і давайте мені долари назад. Є сто вісімдесят два долари. Давайте ризик, ризик, ризикнемо. Коли патерн дно відпрацюває, відпрацьовує, він потім з'їжджає вниз. Давайте поставимо сто вісімдесят два долара на те, що... Коротше кажучи, коли у нас патерн типу дно, це я його так називаю, відпрацьовує, після росту гарного, коли з'являються перші червоні свічечки, починає падіння плюс-мінус до краю а, зони, де він ходив. Тобто падіння має бути плюс-мінус до фіолетової лінії. Це, це, умовно кажучи, такого нема в теханалізі, це я таке за два з половиною роки свого досвіду почав таке наглядати. Тому я вирішив зайти зараз на сто вісімдесят два долара, це дуже ризиковано. Для чистоти експерименту знову всі угоди перед вами. Давайте навіть оновлю сторінку, тому що знаю багато там скептиків, які не будуть, я не знаю, вірити, казати, да ти там щось обрізав, да ти там щось зробив не те, не те, не те. Друзяки, всі угоди перед вами, абсолютно нічого не обрізаю. Але потрібно, блін, щоб воно ще зараз зайшло, тому що я вже на ейфорії, ніби зараз зайде, іначе зараз у нас баланс вже буде досить таки великий. Досить таки великий. Чекаємо далі, чекаємо, чекаємо сто вісімдесят два долари. Треба щось на фоні вам говорити, так, але зараз в мене всі думки про те, що зараз в мене має бути гарний баланс. Ось, в принципі, мій е, оцей концепт, він відпрацював, у нас графік впав донизу, але він дуже швидко починає рости догори, і це не дуже приємно. О, падає, о, падає, о, падає, о, падає. Блін, у мене зараз емоції більше, ніж коли я торгую на своєму реальному рахунку. Чому? Тому що тут є якийсь такий а, бойовий інтерес дойти до великої суми. Уявіть, зараз зі ста доларів зробити тисячу. Це буде просто клас. Просто клас. Давайте, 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 давайте. Невже? Йоу, друзяки, знову таки, для чистоти експерименту всі угоди, давай зачиняєшся в плюс. І наш баланс зараз, скоріше за все, буде триста тридцять один долар, мать його! Йоу! Людина, підписник, який дав мені цей аккаунт, буде трошечки в шоці, <laughs> як це я таке зроблю. Окей, далі давайте поставимо з вами сто, сто тридцять один долар на те, що графік далі у нас продовжить рух догори. Ладно, давайте тридцять три. Давайте тридцять три. Що він продовжить у нас рух догори через те, що ми, в принципі, тут вже зробили відпрацювання і маємо вже далі рости догори. Рости догори, сказав дядя Саша Нестор, а Нестор сказ... Ой, а графік сказав, іди ти в баню, дядя Саша Нестор, і почав собі падати. Окей, якщо зараз ловимо мінус, будемо ставити суму угоду двісті і йти з вами вже на іншу валютну пару для максимально чіткого та гарного відпрацювання. А може, удача посміхнеться нам прямо зараз, і це буде щось просто, просто фантастичне, фантастичне. Невже, невже повернення? Ах, хорошо, да? Фух, полоскотало нам нерви. Окей, сто тридцять один долар далі. Давайте вгору доб'ємо. Вгору доб'ємо сто тридцять один долар, знову там буквально на кілька секунд, зразу став, готуємо догін двісті доларів і будемо чекати. Давайте, помилка це чи не попил, чи не помилка? Помилка чи не помилка? В принципі, хоч. Чому ми хочемо заходити вгору? Тому що, бачите, майже доторкнення, те, що я говорив, до фіолетової зони в нас вже є. І, в принципі, далі, оскільки ми тут вже сюди чепнули, ми далі вже будемо, маємо, по крайній мірі, йти до гори. І все, що нам залишається, це, бачите, зелені свічки. Як... <laughs> О, ні, знову перемога.
<laughs> Це ж, знаєте, переговори. Типу, красне, без надії, потім надія, надія, надія. Коротше кажучи, граюся з почуттями людей. І графік у нас все. До побачення. Коротше кажучи, скоріше за все, тут уже мінус желізний, і ми будемо зараз робити останню угоду. Фух, ну що, будемо шукати наступну ситуацію. Let's go. Давайте щось типу Азія. Давайте, хочеться мені Азія. Азія, Азія, колись мені, пам'ятаю, давала. І зараз покажу лайфхак. Заходимо на двісті доларів до гори відразу. Поясню чому. Коли ви бачите максимально великі імпульси з такими гарними тінями від свічок, це завжди майже дев'яносто відсотків завжди, що воно далі буде йти до гори. Чому? Тому що імпульси завжди вони йдуть вгору, потім дві червоні свічки і далі йдуть. Тим паче, коли у нас тут свічки, тіло максимально довге. Це максимально, можна сказати, максимально впевнена угода, проте важливо заходити на максимально маленький час для того, щоб графік встигав відпрацювати. Зараз буде дуже смішно, якщо я сказав, що це максимально впевнена угода, але ми зараз зловимо по ній мінус. Це буде дійсно дуже, дуже смішно. Ні, тут буде... Ой, почекай. Що я хотів сказати плюс, а така тінь. А ну, дай плюс. Єсть! Баланс триста шістдесят доларів. Фух, давайте заходити на сто шістдесят. Не страшно. Ну, давай на сто шістдесят, давай на сто шістдесят. Тут у нас починається вже трошки збривати імпульси, але наче... М-м, ні. Давайте знайдемо іншу ситуацію. Відкриваємо Азія, Каджипу. Давайте глянемо, що там у нас є. Каджипу. Така сама структура, і вона, пам'ятаєте, пробивалася вниз. Давайте проб'ємося вниз. Коротше кажучи, ця структура була, і потім вона зробила фейк пробій донизу вже в цьому ролиці сьогодні. Якщо, якщо в мене з пам'яттю нічого не погано, наче це я з вами на ролиці торгував. Тому що я щось таке вже сьогодні точно бачив, і воно пробивалося донизу, а потім починало рости. Тому, в принципі, в принципі, давайте з вами заходимо. Тут, типу, по всім канонам потрібно заходити вгору. Але знаючи наш графік, знаю, що все може піти взагалі не так, як ти собі плануєш. Тому сто шістдесят доларів у нас в угоді. Трошки відкрию вікна. Уявіть собі, я зараз сижу в Мерседесі торгую. Це просто такий кайф. Ще б зараз дійти до балансу тисячу доларів, якщо чесно, не знаю. Не знаю, вийде чи не вийде. Тому що у нас тут, бачите, ми дуже по тонкому з вами а, лезвію ходимо. Тобто угода в плюс, угода в мінус, і баланс або дуже великий, або дуже маленький. Тому що у нас тут система розрахована, умовно кажучи, на два догончика. Давайте відразу підготуємо суму двісті доларів, про всяк випадок, якщо у нас зараз буде мінус. І двісті доларів, до речі, потрібно нам тоді високо, високо на якийсь латам нам треба буде зараз піти, для того, щоб все максимально гарно відпрацювало. Тому що якщо зараз буде мінус, а може буде і плюс. Якщо зараз буде мінус, а може буде плюс, а може плюс, а скоріше за все плюс. Тут така пауза музикальна. І єсть.
Фух, чотири і відразу рух вгору, а це свідчить про що? Правильно, що покупці наш дуже сильні і зараз буде ріст вгору. Зайшли з вами на двісті доларів ще вгору, і нас, походу, дуже професійно збрили. Чи не збрили? Коротше, тільки що угода плюс, також для чистоти експерименту всі наші угоди за сьогодні відкриваю. Дивимось на них всіх і дивимось, дивимось далі. Блін, двісті доларів я відкрив, думав, що зараз будуть прям дуже гарні імпульси, але чомусь їх немає, але я надію, що вони ще будуть. Бум. Фу-фу-фу-фу-фу. Досить таки цікаво, досить таки цікаво. Торгуємо далі, дивимося, що там, що там, що там, що там. Що зараз буде мінус, то будемо... Ви, ви замітили, коли я кажу мінус, угода починає рости. Мінус, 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 мінус. Ні, плюс, плюс, мінус, а я не знаю вже, що казати. Блін, а чому, чому воно так все залітає? Я вам, я, це буде, можливо, трохи в мінус моєму трейдерському каналу. Дійоу! Накаркав. Йоу, накаркав, да? What the fuck? Блін, це так було обідно, я тільки що вже витрачав у умі ці кошти. Блін, окей, давайте шукати наступну ситуацію. М-м- так, друзі, я вже досить довго медитую цей латам, навіть не знаю. Тут, в принципі, можна заходити вгору, але мені щось здається, що ми можемо і пробивати. Просто зараз дуже відповідальний момент. Зараз у нас остання угода, і я на ній завжди буду... Тут можна вниз, я гадаю, сміло заходити, блін, але... Коротше, ставлю двісті вісімдесят шість доларів на пониження. Якщо буде плюс, всі кошти, які тут є на аккаунті, віддаю підписнику. От просто хай він їх виводить, хай йому буде приємний бонус. Якщо мінус, ну то мінус, в принципі. Іти далі, іти далі, іти далі, не знаю. Хочеться просто підписнику залишити якісь бонуси, бачучи, як ми торгуємо, то це щось буде трошки дуже накладно. Але наче виходить плюс, ну блін, я думаю, ви згодні. Якщо зараз дійсно зайде плюс, а по ходу так і буде, то просто залишу п'ятсот тридцять чотири долари підписнику. Ну правда, він ждав аккаунт, там не побоявся, умовно кажучи, так. І такий, я зайду, скажу все, можна забрати в нього п'ятсот тридцять чотири долари. Ну кайф же, я гадаю, що це буде справедливо. В принципі, можна там спробувати дійти до косаря, але, блін, якщо не вийде, то підписника буде шкода. Ну, ікс п'ять зробити за такий короткий час, я гадаю, нормально, правильно? Я гадаю, в принципі, в принципі, досить таки непогано. Знову таки, давайте, ну тут уже плюс железнобетонний. Давайте для чистоти експерименту, щоб ніхто мені нічого не писав, оновлю сторінку. Також історія угод. От, як ви можете бачити, одинадцяте число останньої угоди. І ось наші угоди сьогодні двадцять друге число. Ось вони всі. Вінрейт, як ви можете бачити, в мене, в принципі, непоганенький. Непоганенький. Бум! Ну, що сказати, зі ста баксів вийшло зробити п'ятсот тридцять шість доларів, залишимо їх моєму підписнику, можна і далі, але, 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 хай буде вже так. Всім дякую за перегляд цього ролику, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пока!